Дівчатка мої, всім привіт-привіт! <laughs> Ксюша в студії. Дівчата, ви зі мною, за мною скучили, я за вами дуже скучила. Дуже скучила, але що ж поробиш? Снідаємо. десять ранку, п'ятниця, страсна п'ятниця. Давайте з вами поснідаємо. У мене, бачите, издержки производства, сквозняки і все таке інше. Ну нічого. Щось я якась темна, мені здається, чи ні, все нормально? Сонечко сьогодні таке, сонечко, весна, весна. Так, у мене сьогодні на сніданок е, омлет із двох яєць, сілька перка, е, зелений горошок, квасолька спаржева і додала трошечки перцю замороженого. Хлібчик, чай з бергамотом, з медом, з лимоном і масличком намажу хлібчика. І сольку, сольку, забула сольку, треба достати зараз. Достану сольку. Так, все на місці, все, все на місці, все тут під рукою і добре. Так, ну, дівчата, перед тим, як ми почнемо оце снідати, знаєте, оце свиняче діло, <laughs> так сказати. Я хочу сказати приємні слова сьогодні. У моєї підписниці, у Юлічки Константинової, сьогодні день народження, дівчата, вісімнадцяте квітня, народилася прекрасна людина. Хто до мене підписується, всі прекрасні люди. То я хочу її привітати. Знаю, що вона дуже чудова жіночка. І я для неї приготувала е, слова, е, звісно, такі приємні, хороші, як на мій погляд. Ну і цікаві факти про Юлю. Давайте ну, почекаємо, поїмо все, поїмо все. Хто не хоче слухати, можете перемотати, але Юлічка послухає обов'язково. Ім'я Юлія було популярним ще в стародавньому Римі, де ним називали представників знат, здат, знатних родин. Уявіть. Друге. Багато відомих письменниць, акторок і митців носили це ім'я. Юлії часто відрізняються творчими здібностями і неабияким талантом. Юлічка, я думаю, це до вас. Ім'я Юлія поширене не лише в Україні, але й у багатьох інших країнах світу. Юля має різні форми і варіанти звучання, але залишається однаково улюбленим у багатьох культурах. Дуже люблю це ім'я. Багато у мене було знайомих, і в мене є закадична, я її називаю, закадична подруга з дитинства Юля. Ну, ми з нею вже, ну, звісно ж, Юля це взагалі.
І так, Юлічка, я вітаю тебе з днем народження. Дорогенька, я бажаю тобі міцного, найміцнішого здоров'я. Я бажаю тобі від всього серця, від всієї душі, щиро бажаю тобі щастя, любві, любви, е, миру, кохання. І нехай всі твої мрії, плани, задуми, все здійснюється. І такі для тебе побажання рифмовані. В цей дорогий для тебе день бажаєм квіти, квітів і пісень. Від друзів щирих привітань, від зірок здійснення бажань, від сонця світла й тепла, щоб доля щедрою була, і не спинити часу лік, нехай щастить весь довгий вік. Щасливих днів, приємних вражень, відкласти більше заощаджень, благополуччя, затишку, тепла, любові, радості й добра. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова, достатку у будні, свята подарунків, гарних подій, доброти, поцілунків. Ще зичу успіху, кохання, нехай здійсняться всі бажання. Сонце в цей день хай світ світить ясно, нехай усе буде прекрасно. Удачі у всьому, щоб мрії збувались, щоб рідні всі поруч завжди лишались. Побільше яскравих і світлих думок, хай плине життя, мов весняний струмок. Юлічка, з днем народження тебе, дорогенька, всього тобі самого-самого найкращого. Сердечко тобі отаке, таке. <laughs> Все. Гарного дня, гарних приємних привітань, квітів, побажань, і нехай цей день зарядить тебе на весь рік, щоб у тебе все здійснювалося і все йшло так рівнесенько. Все. Ну, чарку за тебе пить не будемо, а чайку хлібнем. М-м. Добрий чайок. Давайте, девочки, снідать. Сейчас я намажу масличком собі. Так. Як у вас справи? Як настрій? Як ви поживаєте без мене? Бачу, писали, що скучаємо, сумуємо. <laughs> Я теж, дівчатки, нічого. З понеділка от, запряжемося, з понеділочка все буде. Сніданки будуть стопудово. Не знаю, як вечері подивимося. І вечері будуть. Будуть, буде все. Може, не так часто, як взимку. Ну, будуть. Так що. А я чуть-чуть ще трошечки відпочину пару деньків. І все, і приступаю з вами. Я оце, знаєте, диви, дивлюся зараз мукбанги. Їм і дивлюсь мукбанги. <laughs> Ви ж теж дивитесь, і я хочу. І я хочу дивитися. Ай.
Приємного всім. Як проходить, дівчатки, моя відпустка? Прекрасно. Знаєте, що я замітила? Коли я у відпустці, я, по-перше, трошечки худаю, менше їм, бо мені нема коли. Або перекушу там щось і далі побігла. От. У мене не так болить голова. Я менше стресую. Я висипаюсь. У мене не болить желудок. Я більш рухаюся. От скажіть, наша та робота? Гробить своє здоров'я? Не знаю. Да, понятно, якась копійка. Без неї нікуди. Тим паче, що дитина йде вчитися. Треба. Треба заробляти гроші. Мені кажеться, що я темна якась вся. Що я робила? Я вам розкажу. Посіяла помідори під каркасиком. десять, е, цих, десять сортів вийшло. Вчора, а, ще висадила цибулю, та, що проросла. Ну, обична цибуля, і синя, і, і це жовта. Рядочок получився. Помідор у мене, який один зійшов, я не знаю, звідки він. Він уже аж просився. Я його посадила. Висадила в землю, відром накрила, ну, без, без дна. От. Я вам все розказую, як, що робила. Потім ми посіяли редис, два рядочка. У мене ще є, є насіння. Буду кожні десять днів сіяти. Потім два рядочка гороху посіяли. Моркви чотири рядочка посіяли. Ну, такі рядочки, знаєте, длинненькі. І два рядочка буряка. Саша каже, рано. Кажу, пересіємо, нехай. Ми завжди сіємо в суху землю. Хай воно хоч візьме силу, а не візьме, померзне, пересіємо. А вдругу гадаємо. Нехай. Посадили двадцять картошину, ті, що я купувала ранньої картоплі. Це все вчора. Пропушила часник, пропушила цибульку.
Мені Люда принесла вчора м, лілії. Я давно в неї просила. Вона мені при- завезла, їхала на роботу, завезла. Посадила лілії. Пересадила куди потрібно Анютини глазки, очі. Як правильно назвати, не знаю. Тому що вони в мене були в колесі. Колесо обложено камінчиками. І вони з того колеса повтікали. А я їх назад понаходила і насадила. Пересадила ма- маки. Хочу їх оттуда убрати, де вони в мене зараз. Ну, посадила, не знаю. Звісно, я ще зі старого міста не прибирала всі окончательно, тому що мало ли там не приживуться. От. Посадила маки. А що ще? Помила кухню, помила вікна, перестирала багато, поприбирала в будинку. От. Вчора ще посадила люпин. Саша приніс мені два, два корішочка. Садок сапали вчора з Сашею увечері. Він на роботі. І сьогодні, і вчора. Кажу, Страсна п'ятниця. Ні, каже, йду. От. <clears throat> Сьогодні хочу зварити борщ з щавля. Може, з вами зустрінемося, ще поїмо борща з вами. І зранку достали з Сашею картоплю. Скорее всього, буду перебирати. Поросла дуже сильно. Буду перебирати багатенько ящичків. Прямо тут на порозі винесли. Я зараз зварю борщ, якраз потеплішає трошки. О. І буду. А що случилось? Чого виключилось відео моє? Хочу зробити, що е, пам'яті не вистачає, чи що, я не поняла. Із желудочків хочу зробити салат на Пасху. І все. А що я буду готувати? Холодець. Холодець планую. Ковбаска в мене є. Печінкова і м'ясна. М, Гусика достану натру. Запечу гусика. Моркву натру. Яйця буду красити. І все.
Достаточно. Що ж у мене случилося? Чого ж виключився телефон? Виключилось відео. Прийшло якесь повідо- якесь повідомлення. Виключилось. Странно, це перший раз таке. Странно, странно. Отакі, дівчатки, справи. Холодець буду завтра варити. З утра. Сьогодні достану все. Воно в мене розморозиться. Та завтра все приготую. Буде все свіженьке. Нормально. Це перша пасха така, що я нічого не купую. Ну, я не розстраюсь, дівчатки, не те, що там я жалуюсь, що це. Людей набагато хуже зараз. Так. Так що не за це треба думати. Та не за це не треба думати. Я ж кажу, поки не дивишся ті новості, ще не нормально, як подивився, все. Не можна дивитися новості. Убивають вони мене. Я решетки сьогодні поставила. Ну, правда, не, не скрізь, а у ванні треба там відкручувати. Так ти просто не поставиш. У ванні. А тут на кухні, у мене в комнаті, в залі. Ще дві у нас не вистачає, я вже казала. Дуже повідкривала свободно вікна. Ну, на провітрювання. Кисле молоко це п'ю. Було у мене чуть більше половини банки. А я ото туди-сюди молочка кислого. Оладушки були хлі... з хлібом, з варенням.
І ще поставила скисаю. Ну, теж чуть, чуть більше половина банки. В холодильник поставлю, вообще красота. Так що, дівчата, зараз я буду варити борщик, зберу всі складові. Зварю борщецький. Буду перебирати картоплю. Сьогодні вже так по свободі. Вчора поли мила. Оце U S B по U S B поли мить, це ужас. І ще швабри нема. Була швабра, поламалась. Прийшлось руками лазить, представляєте? Ціла пилісосом все пройшла. Це я вам вже такі дрібниці розповідаю. Ну а що? Всі уголочки, все, все, все. Потім давай мить. Вечором ванну мили з Ванією. Ой, Боже. А вчора ще чи- чистий четвер був, вчора купалися зранку всі. <laughs> П'ять часов дзвінить будильник, я така: о, чого це він дзвенить? А воно мені як віс- у вісні, а Саша мене штовхає. О, та ёлки-палки. А мені кажеться, що це ж сниться, що у вісні щось якась музичка грає. Та то встали, покупались всі. Отакі діла, дівчатка. Буду закруглятися, щось у мене з відео. Телефон бідний на силу тяне. Не удалять. Все, дорогенькі мої, все вам розказала. Привітала Юлічку. Я обіцяла, що я вийду ще до відпустки. Да, недостатньо пам'яті, удалила там один файл великий. Удалила той файл, це ж Таня подружка, вона ж е, вчителька початкових класів. І пару років, мабуть, назад просила нас із Валею. Ми робили, в общем, костюмований е, випускний для четвертого класу. І вона придумала сценарій, костюми понаходила там всякі різні. Ну, в общем, ким ми там тільки не були. <laughs> І оце Ваня все знімав. Там дев'яносто сім хвилин файл. Мені так жалко його було, не знаю, м, може, десь у когось тепер візьму, там, де я хотіла, ну, себе мені цікаво <laughs> повирізати там, де я чудила. Я зараз його удалила. А може, він в корзині буде, не знаю.
М, Такі діла. Все, дівчатка мої, все дорогенькі. Е, Сумую за вами. Але з понеділка. Я сьогодні поки збиралася, так це два часа збиратися. Поки те, поки се. Це, це ж просто, це не просто сісти і зняти. От. Дуже дякую вам за коментарі, за лайки, за підписки. Дуже мені приємно. Ну, все. Бажаю вам міцного здоров'я, Юлічку ще раз з днем народження. Міцного здоров'я, миру, всього самого найкращого. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.